Шановні гості, Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля гостинно вітає вас в прямому етері з Києва. Сподіваємось, що повітряна тривога не завадить проведенню нашого за- заходу. Проте подбайте, будь ласка, про свою безпеку, адже у будь-якому випадку ви зможете переглянути наш захід у запису, який буде розміщено на сайті університету, в соціальних мережах, на YouTube-каналі. Шановні абітурієнти, батьки, колеги та всі, хто сьогодні завітав до нас. Сьогодні ми знов зосереджуємось на актуальних, важливих аспектах вступу двадцять двадцять п'ять, зокрема на написанні мотиваційного листа. Попереду у всіх вступників надзвичайно важливий та відповідальний етап. Ми чудово розуміємо, скільки запитань зараз постає перед вступниками. Коли і яким чином подавати документи, як ефективно підготуватися та скласти національний мультипредметний тест, коли і яким чином подавати документи, ну і, звісно ж, який заклад освіти обрати, щоб не просто здобувати знання, а повноцінно розвиватися, зростати, досягати нових вершин. Ну і, звичайно, як правильно написати мотиваційний лист. Саме тому сьогодні ми підготували для вас зустріч у форматі консультативного діалогу. Тут кожен охочий може отримати чітку, достовірну, а головне фахову інформацію з перших вуст від представників приймальної комісії. Ми готові, готові розвіяти всі ваші сумніви та надати необхідні поради щодо успішного вступу, включно з тонкощами написання переконливого мотиваційного листа. Пам'ятайте, що мотиваційний лист – це не просто формальність, а ваш шанс виділитись серед інших абітурієнтів. Це можливість розповісти про свої прагнення, досягнення, інтереси та те, чому саме наш університет і обрана спеціальність є ідеальним вибором для вас.
Правильно написаний мотиваційний лист може стати вирішальним фактором у вашому успішному вступі, адже він демонструє вашу вмотивованість, цілеспрямованість та готовність до навчання. Не втрачайте цю нагоду показати себе з найкращого боку. Дорогі вступники, вибір майбутнього – це вибір серцем і розумом. І якщо ви прагнете не просто диплому, а справжніх знань, підтримки, розвитку та натхнення, наш Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля стане для вас надійним стартом. І так, розпочнемо наш сьогоднішній діалог з найкомпетентнішим фахівцем, експертом зі вступу, заступником відповідального секретаря приймальної комісії Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, кандидатом технічних наук, доцентом Євгеном Мазнєвим.
Вітаю всіх присутніх, ще хто нас слухає, хто потім приєднається. Сьогодні ми завершуємо наш такий великий цикл наших етерів, що присвячений вступній кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, не тільки вступної кампанії, і ми про наші спеціальності розповідали, і про наші підрозділи, і про конкретно, якщо вступна кампанія, то освітні ступені, які ми готуємо, на які ви можете вступити, як вступати, траєкторія вступу, документи, які потрібні, терміни потрібні, реєстрація. Так. Сьогодні ми завершимо, завершимо таким загальним запитанням всі, хто подає документи, всі, хто вступає для будь-якого освітнього ступеня, на будь-якій основі, на будь-яку спеціальність, на будь-яку освітню програму, і навіть якщо ширше брати, для будь-якого закладу вищої освіти в Україні, всі до заяв, які вони подають, подають обов'язково мотиваційний лист. Без цього документу неможливо просто технічно подати заяву до вступу до закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця процедура вже приблизно чотири роки діє, і тому вже таке поняття мотиваційний лист не є новим, декілька років ми його використовуємо, але завжди виникають запитання і, скажімо так, деякі ще вступники іноді залишають написання або мотиваційний лист на саме останній момент, але якщо так дивитися, треба починати раніше працювати над цим моментом. Що таке головна мотивація? Скажімо так, це готовність людей докласти максимальних зусиль з метою досягнення якогось цілі і так далі, тому подібне. І лист – це службовий або офіційний, або неофіційний документ, який поширений від документації, який подає особа для обміну інформації. І коли мова йдеться про мотиваційний лист, це документ, який адресується до вибраному вашому університету, який ви обрали заклад вищої освіти, в якому вступник та особа, яка має бажання вступити, пояснює, чому він вважає себе найкращим кандидатом з-поміж інших.
Наскільки це мож-, важливо? Да? Ми кажемо, якщо ви подивитесь і дивились наші ці етери, то вступ йде на конкурсній основі, розраховується тільки конкурсний бал. Але конкурсний бал, мотиваційний лист не впливає на величину конкурсного бала. Той коефіцієнт, той бал, який виставляється за конкурсний лист, за мотиваційний лист, вибачаюсь, він е, дорівнює нулю. Але це дуже важливо. По-перше, сама технічна заява не можете подати. По-друге, чому це можливо? Тому що при рівних ваших конкурсних балах е, будуть розглядатися іменно саме аргументом останнім, тому щоб кому подати перевагу при вступі рекомендацію надати надати, це буде розглядати саме ваш мотиваційний лист з іншими, порівняно з іншими вступниками, які подають мотиваційний лист. І, і та інформація, тобто викладена вступником вами в письмовій довільній формі інформація про вашу особисту зацікавленість, якусь по освітньої програмі, по очікування ви маєте, про ваші сильні та слабкі сторони, вона буде впливати на то, чи отримаєте, чи не отримаєте ви рекомендацію, чи першим ви отримаєте рекомендацію, чи другим ви отримаєте рекомендацію. Скажімо так, це дуже важливо, тому що ну, така тенденція сучасна у нас, що кількість бюджетних місць, особливо при виборі навчання за конкурсною на державній основі, кількість бюджетних місць зменшується з ріку в рік, така тенденція присутня. І важливість, скажімо так, аргументована важливість отримання більш докладніше подавати мотиваційний лист, вона якраз впливає на те, що у вас буде більше шансів отримати рекомендацію навчання в закладі освіти і взагалі, наприклад, навіть за навчання за кошти державного замовлення. Це основні такі документи, тому що ви пишете і ви даєте ту можливість, щоб ваші аргументи прийнялись до уваги і подивились, наскільки ви дійсно е, за, е, маєте таку, скажімо, впевненість, мета ваша, що ця спеціальність, ця освітня програма є дійсно вашою метою, а не так, що ви просто сьогодні вирішив подати заяву, я надаю документи і не читаю, що я навіть про спеціальність вперше чую, але бажаю навчатися за кошти державного замовлення. Основний документ, якщо подивитися, всі правила прийому, в тому числі наші, мають додаток або не додаток, по-іншому різному буває. У нас це додаток за номером шістнадцять, додаток до наших правил прийому у дві тисячі двадцять п'ятому році, порядок прийому та розгляду мотиваційних листів. Ця та інформація там ще викладена, можна подивитися, коли потім запитання виникнуть, коли буде працювати. Якщо щось оновити, подивитися, переглянути вимоги, які всі можна запам'ятати, переглянути. Заяву, коли буде подавати, там теж при подачі на мотиваційного листа в самі в вашому електронному кабінеті будуть вимоги до мотиваційних листів. Тобто ви цю інформацію можете оновити е- і подивитися, якщо вона стосується.
Який порядок сам документ містить чотири основних таких пункти. Це загальне положення, ми зараз мова йдеться про додаток шістнадцять до правил прийому в наш університет. Вимоги до мотиваційних листів, тобто що там рекомендації щодо змісту та структури мотиваційного листа, сама процедура подачі та подання та розгляду мотиваційних листів і критерії оцінки. Незважаючи на те, що ваш мотиваційний лист отримає нуль балів, але ви отримаєте за певними критеріями всі мотиваційні листи вступників на ту пропозицію, на яку ви подаєте, буде вистраювати в, в ранжованому списку. Ви отримаєте такий список за рангом кращий лист, менш кращий лист, і в іншому порядку ми заранжуємо ці листи. Якщо мова йдеться про загальне положення, то що ми кажемо, це і є викладена вступником письмово довільній формі інформація про його особисту зацікавленість у вступі на певну освітню програму. Ми вважаємо, це розглядається. Дивіться, ви вступаєте на спеціальність, але як на спеціальності ви вступаєте іменно конкретно на освітню програму. Тому навіть деякі заклади освіти мають по тим же самим спеціальностям декілька освітніх програм, і тому важливо, коли ви подапишете той лист, це ваша зацікавленість іменно в певній освітній програмі, на яку ви подаєте заяву для вступу. Ви обов'язково вказуєте свої сильні сторони, ваші види діяльності, які ви навчально достигали. Е, ну, якщо є слабкі сторони, то теж треба вказати, щоб таке можна було розглянути, це не вважається. Е, самі вимоги вже до структури, до іншої інформації. Перше, текст повинен бути лаконічним, тобто не повинно якихось таких художніх висловів, відступів від основної інформації. Неприпустимі емоційні відтінки – це делове в цьому ж листуванні. Тобто там, на мою думку, я бажаю, я зацікавлений, мені ці-, ну, не, неприпустимо такі місця. Структурований, тобто повинна бути структура, ми ще поговоримо, незважаючи на те, що довільна форма, але ж потрібно дотриматись структури, яка є рекомендована, вона розглядається, вона допомагає розглянути. І, звісно, ми кажемо, все ж таки вступ до закладів вищої освіти, уникати орфографічних і стилічних помилок, тому що це теж буде враховуватись при наданні оцінки вашого мотиваційного листа. Загально, якщо ми будемо казати про технічні характеристики, це шрифт Times New Roman, інтервал півтора рядки, але якщо буде вставлятися, там буде дивитися технічна інформація, приколи вставляється в текст, там інша в електронному варіанті подається, може бути технічно інші параметри викладені, але орієнтовно ваш мотиваційний лист повинен містити не більш ніж вісім тисяч друкованих знаків. Тобто, подивитися, це приблизно е, дві з половиною сторінки друкованого тексту в форматі а чотири. Це максимальний такий розмір тексту, тому що це теж повинно казати, що лаконічне викладання вашої аргументації.
Сама структура, що головне, що звертаємо увагу на структуру, тому що це дуже дозволяє швидше перевірити інформацію, яку ви надаєте, і розглянути саме мотиваційний лист. Перше, це відомості про адресата та адресанта. Вступ, основна частина і висновок, чотири таких основних розділи. І тепер зупинимося трішки на кожному з цьому пункті, на кожному з цьому розділі. Відомості про адресата та адресанта. Тобто, хто написав і кому написав. Ну, перше пишеться, кому адресовано цей ваш лист. Всі листи, які ви подаєте до закладу вищої освіти, до нашого університету, вони адресуються до голови приймальної комісії СНУ імені Володимира Даля. Це на даний момент е, наш ректор, професор Ольга Поркуян. Це шапка буде стандартна, така залишатися. Відомості про адресанта, тобто про вас, хто пише цей лист, від кого ми отримали цього листа. Тобто вказуєте прізвище, ім'я по батькові, адресу вашої електронної пошти на необхідне листування, номер телефону за потреби, щоб можна було з вами зв'язатися, з'ясувати деякі питання. Що стосується вступу, там два таких невеличких підрозділи можна назвати, це мета написання, тобто чому ви пишете цей лист, і причина обрання освітньої програми. Коротенько, тобто ви зазначаєте, що ви хочете отримати від цієї освітньої програми, на яку ви бажаєте вступити, подаєте заяву і додатково мотиваційний лист. І саме така основна, більш розширена, основний зміст содержиться, це основна частина мотиваційного листа. Ви наводите приклади своєї діяльності, якщо у вас є діяльність при вступі по тій освітній програмі, по тій спеціальності, як по професійній сфері діяльності, де ви приймали участь. Наводите свої цілі вступу, чому ви маєте бажання отримати цю освітню програму, яка мета, що саме цікавить вас в обраній освітній програмі. Особливо звертаємо увагу, якщо дійсно заклад освіти має дві освітні програми, таким прикладом у нас можлива спеціальність психологія, до нас є навіть е, три освітні програми. Тому там обов'язково вказати, якщо ви будете вказувати іменно деякі окремі освітні програми, дивіться уважно, чому саме цю освітню програму ви обираєте, чому саме вона вас цікавить в цьому закладі освіти. В нашому університеті тут ми вас чекаємо. І саме загальний висновок, який ви наприкінці надаєте, тобто це готовність вступника навчатися, що ви маєте на увазі, впевненість в правильному виборі і наявність ваших очікувань, можливо, подати. А що головне, що, скажімо так, звернути увагу, щоб дуже добре подати мотиваційний лист, написати гарно, незважаючи на те, що він невеликий обсяг має, але треба його лаконічно і повністю викласти ваші всі думки, ваші е, побажання або надії. Це головне відфільтрувати, обрати ту важливу інформацію, яку найкраще відобразить ваші здібності, які ви подаєте. Тобто не всі ваші здібності, не всі досягнення подаєте, а окремо обирайте спокійно, не поспішаючи. Найважливіше е, окреслити ваше бачення свого майбутнього, тобто ким ви бачите себе, отримавши цю освіту за цією освітньою програмою. Зрозуміло, це може бути змінитися, але хоча б то, що ви бачите, що ви е, бачите ваше майбутнє, вашу кар'єру майбутнє за цією освітньою програмою. Показати зацікавленість е, іменно в навчанні за обраною цією освітньою програмою бакалаврського рівня, рівня освіти, магістра і так далі. І підтвердити, якщо ви вказуєте, що у вас є якісь досягнення, отримання там участь у конкурсах, міжнародних участь проєктів якихось, досягнення в олімпіадах. Якщо ви це вказуєте, то треба підтвердити е, ці досягнення, які ви отримали. Е, Процедура підтвердження цих документів буде теж прописана в порядку прийому. Ви можете надіслати до приймальної комісії ті факти, які під, ті документи або інші підтверджуючі е, докази ваших досягнень, які ви викладали. То, що я так казав, підтверджується, крім того, що попереднє навчання ви підтверджуєте досягнення, досягнення свої, якісь обізнаність, якщо ви хочете мотивовано вказувати, що ви мотивовано, іменно мотивовано обрали цю освітню програму, то ви підтверджуєте вмотивованість, обізнаність саме освітньої програми, і якихось структур, курси, якщо такі проходяться, і можливо йде. Якщо у вас практичний досвід, це особливо стосується тих, хто вступає, можливо, на другу вищу освіту або в магістратуру вступає, там, де можливо, можливо, існує практичний досвід, і це потрібно не тільки вказати в листи, або а, підтвердити ці е, викладені вами факти. Е, на що просимо звернути увагу вступників, які планують вступати, які перед тим, як подати заяву, пишуть, всі пишуть мотиваційний лист, на що обов'язково звернути увагу. В кожних закладах освіти можливі різні підходи, вимоги до мотиваційних листів, тому це на це перше звертайте увагу. Тобто ми можемо в нашому закладі освіти ми пишемо до восьми тисяч друкованих знаків, інший заклад освіти може зменшувати, збільшувати, структура може відрізнятися, вказані елементи, але вони е, потребують деяких елементів, щоб ви знали, що перед тим, як написати мотиваційний лист, подивитися вимоги в кожному офіційному документі закладу освіти, який вимагати до мотиваційних листів. На кожну освітню програму, освітню програму, ще раз звертаємо увагу, ви подаєте окремий мотиваційний лист. Це звертається увагу, тому що ви будете писати, на які самі освітні програми ви маєте бажання, мотивований ви навчатися за ці освітні програми, і подається окремий лист. Так що, якщо виникне ситуація, коли ви будете розглядатися ваші два мотиваційних листа на дві різні освітні програми, і вони перевіряються на, скажімо, на плагіат про мотиваційні листи, якщо один лист повністю буде повторювати інший лист, то мотиваційний, то, скоріш за все, комісія поставить негативну оцінку вашому мотиваційному листу.
Ну, допустимо, якщо ви обираєте освітню програму, або, але подаєте заяву на різні форми навчання, наприклад, на денну і на заочну одночасно, то там дійсно допустимо, що ваш мотиваційний лист буде однаковим і для денної, і для заочної форми навчання. Ну, звісно, ви подаєте тут на одну і ту ж саму освітню програму, але за різними формами здобуття освіти. Тому це той випадок, коли можна подати один той самий мотиваційний лист. Ну і критерії оцінювання загальні, так вони загально викладаються, по яким розглядаються, надається загальна оцінка вашого мотиваційного листа. Перший рівень мотивації, тобто, що ми казали, тобто ваше підтвердження, щоб ви дійсно було з листа, можна було побачити, що ви дійсно вмотивовані отримати освіту певного освітнього ступеня за тою освітньою програмою, яку ви вказали в мотиваційному листі. Е, наявність чіткої структури, тобто якщо структура є, ми її проказали про цю структуру, да, вступ, основна частина, вірні, вибачаюсь, дані про адресата, адресанта, вступ, основна частина і висновки. Ця структура повинна залишатися в мотиваційному листі. Якщо вона є, ви отримаєте кращу оцінку і рекомендацію. Якщо ця структура відсутня, зрозуміло, по-іншому розглядається. І рівень усвідомлення відповідності, про яке ви кажете в майбутню професію. Тобто ви знаєте ту професію, ту спеціальність, ту освітню програму, яку ви обираєте, і ви показуєте ваш е, усвідомлений вибір цієї освітньої програми навчання. Ну, обсяг розкриття мотивації щодо вибору закладу освіти, освітньої програми, форми здобуття освіти і тощо. І наявність е, помилок, тобто стилістичних, орфографічних тощо. Ну, мабуть, це, що стосується про написання, так, незважаючи на те, що ми коротенько розповіли, але якщо рекомендація, не відкладати написання мотиваційного листа на останній день або на останній час подачі заяви. Сам мотиваційний лист написання вам допоможе, крім того, що ви зрозумієте, для себе поставити аргументи обирання тої самої іншої освітньої програми, це ви зможете ще дійсно передивитися, дійсно ли є бажання навчатися на цій програмі. Кожен вступник може подати до п'ятнадцяти заяв до вступу. Але, наприклад, якщо ви заздалегідь почнете писати мотиваційні листи, це, можливо, вам допоможе обрати дійсно той пріоритет, проставити правильно освітніх програм, які ви обираєте. Можливо, зменшити ту кількість заяв, да, якщо воно буде не потрібно, ви можете переглянути свою аргументацію, свою мотивованість. Ви можете дійсно вже не робити інших якихось зайвих кроків для того, щоб просто вступити або отримати той шанс. Це дійсно у нас з кожним роком це нова політика надання мотиваційних листів, вона набирає обертів, вона більш вагома становиться.
Така практика показує, дійсно йдеться про вибір між вступниками, які дійсно мотивовані отримати вищу освіту. Тому що вища освіта – це вже інший рівень освіти, і людина, яка має бажання отримати, вона повинна бути вмотивованою. Тим більш, якщо мова йдеться, наприклад, про бакалавр, які вступають, то ще ваша мотивація найближчим часом на чотири роки – це ваша мотивація ваших останніх дій. Це не тільки отримання спеціальності, ви знаєте, що якщо ви отримаєте мотива-, рекомендацію на вступ, але ви будете не за кошти державного замовлення, але мотивація буде недостатня, ви потім ріш-, вирішите закинути навчання, то інший варіант вступу, інша проба вступу, вам прийдеться відшкодувати ті кошти, які держава затратила на ваше навчання, відшкодувати. На даний момент це дуже так немаленькі суми. Останні е, приблизно за минулі роки це, ну, десь шістдесят-сімдесят тисяч на рік таке відшкодування. Така значна сума, вона буде тільки збільшуватися. Тому це є важливим етапом підготовки до подачі останніх моменту документів і написання мотиваційного листа. Тому загальна рекомендація – не відкладайте написання мотиваційного листа на потім. Можете зробити чорновичок, чернетку себе за деякий момент до того моменту, чекаючи результатів після складання ен ем те і перед моментом подачі заяв до закладів освіти, можете зробити чернетки на ті освітні програми, які ви обрали, чернетки таких мотиваційних листів і продумати про ту вашу вмотивованість, яка вас спонукає подати заяву, обрати ту саму конкретний заклад вищої освіти і ту саму конкретну освітню програму. Мабуть, все.
А я хочу нагадати, що презентацію про написання осві... мотиваційного листа, а також приклад мотиваційного листа і шаблон написання мотиваційного листа є на нашому сайті в розділі «Вступнику», «Вступ до бакалаврата», «Вступ до магістратури», «Вступні випробування». Вся ця інформація розміщена там, ви можете передивитися і скористатися нею. Шановні друзі, майбутні студенти, колеги, ось і добігає кінця наш насичений сезон Днів відкритих дверей, актуально про вступ двадцять двадцять п'ять. Ми щиро сподіваємось, що кожна наша зустріч була для вас максимально інформативною, цікавою та корисною. І ви, і віримо, що зробили важливий крок на шляху до свого майбутнього. Пам'ятайте, адже успішна кар'єра – це не просто мрія, а результат вашої наполегливості, правильного вибору та, безперечно, якісної освіти. Ми дякуємо кожному з вас за увагу, за ваші запитання та за щиру зацікавленість. Команда університету щиро бажає вам зробити той єдиний правильний вибір, який приведе вас до мрії. Успіхів вам, удачі на іспитах та впевненості у собі. Крокуйте впевнено, мрійте сміливо, дійте рішуче і вже сьогодні почніть свій шлях до омріяного майбутнього, усвідомивши, що ваш шлях до успіху починається саме тут, у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Окрему, найглибшу подяку ми висловлюємо нашим відважним захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість проводити такі заходи, навчати та будувати майбутнє. Дякуємо їм і низький уклін їм. До нових зустрічей, шановні наші глядачі! Слава Україні!
Героям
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 слава!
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 Героям слава!
До побачення!
До побачення.
До побачення.
До побачення.
На все добре.
На все добре.